Всечесний отче, шановні колеги депутати, шановна Дрогобицька громада, представники, які сьогодні присутні тут на сесії чергової міської ради. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
До Дрогобицької міської ради обрано 50 депутатів. На сьогоднішній сесії присутні 36 депутатів. 37. Тобто сесія, яка сьогодні скликана, вона є правочинною. Розпорядженням міського голови була скликана чергова 43-я сесія Дрогобицької міської ради, але в зв'язку з тим, що в період до сьогоднішнього дня в нас проводилися позачергові сесії, то сесію ми вважаємо чергову сьогодні 47-ю. Тому пропоную 47-му сесію Дрогобицької міської ради вважати відкритою. Прошу до виконання гімну.